Добрий день усім! Для роботи на уроці вам потрібен робочий зошит і ручка. Дуже вас прошу, почніть, будь ласка, писати диктант з нової сторіночки, аби прикріпити в Google Class як можна менше фотографій. Запишіть сьогоднішню дату. 8 травня. З нового рядочку контрольний диктант за другий семестр і за рік. І поки ви пишете, я проведу вам невеличкий інструктаж. Я спробую вашу роботу максимально наблизити до тієї, якби ми з вами писали цей диктант у класі. Тобто, перший раз я вам цей диктант прочитаю повністю, ви його слухаєте, нічого не записуєте. Другий раз я буду читати вам окремо кожне речення, для того, щоб ви визначили межі цього речення. І вже на третій раз я цей диктант вам буду задиктовувати. Ми з вами під час уроку пригадали, як визначити, який розділовий знак потрібно поставити в межах кожного речення. Одразу хочу таким спойлером забігти наперед і сказати, що в кінці кожного речення у вас мають стояти тільки крапки. Інших розділових знаків там не передбачено. Коли інтонація йде перелічувальна, то це про кому. Коли інтонація йде нагору, а потім спускається вниз, то це про тире. В самому диктанті є одне тире, де його поставити, я вам скажу, бо ви ще цього правила не вивчили. Постарайтеся, будь ласка, цю роботу прикріпити все ж таки одразу по виконанню. Бажано зробити це прямо сьогодні. Добре? Не затягуйте ці всі процеси, бо тягнути вже немає куди. Мені ще потрібно буде їх перевірити. Якщо будуть виникати у вас якісь запитання десь в процесі роботи, можливо, якісь організаційні, можливо, ще щось, пишіть, ви знаєте, я на зв'язку. Щиро бажаю успіхів! І ще одне хочу додати, якщо раптом ви не встигаєте за моїм темпом, можливо, ви пишете повільніше, ніж я буду задиктовувати, ви завжди можете спинити відео, дописати до потрібного моменту, потім його в будь-який момент запустити знову.
І так, ми починаємо. Нагадую, перший раз я вам читаю цей текст, ви його просто слухаєте. Запишіть назву диктанту. Зелені свята. З нового рядочку, з великої літери. Зелені – це назва цих свят, тому в творі, коли вам буде зустрічатися це словосполучення, то зелені не забудьте написати з великої букви. Отже, слухайте. Наші предки святкували зелені свята як час розквіту природи та вшанування землі. Заздалегідь прибирали оселі, а потім пишно прикрашали їх зеленими гілками клена, липи, ясена, а також пахучими травами, такими як м'ята, любисток, чебрець. Вважалося, що зелень захищає від нечистої сили. Напередодні свята дівчата збирали лікарські трави та квіти, плели вінки, які потім пускали на воду, ворожачи на майбутнє. Молодь влаштовувала гуляння, водили хороводи, співали обрядові пісні, стрибали через вогнища. Існував звичай водити куста або тополю. Обирали гарну дівчину, прикрашали її зеленню та квітами й водили селом, вітаючи господарів. Також відвідували могили померлих родичів, влаштовуючи поминальні обіди. Зелені свята були часом єднання з природою, вшанування предків та радісних молодіжних забав. Послухайте перше речення. Наші предки святкували зелені свята як час розквіту природи та вшанування землі. Починаємо писати з абзацу. Наші предки святкували зелені свята як час, зелені свята як час розквіту природи, розквіту природи та Вшанування, перша буква В, вшанування землі. Вшанування землі. Перевіряємо. Наші предки святкували зелені свята як час розквіту природи та вшанування землі. Наступне речення. Заздалегідь прибирали оселі, а потім пишно прикрашали їх зеленими гілками клена, липи, ясена, а також пахучими травами, такими як м'ята, любисток, чебрець. Заздалегідь, заздалегідь прибирали, прибирали оселі, оселі, а потім пишно, пишно прикрашали, прикрашали їх зеленими гілками, зеленими гілками клена, клена, липи, липи, ясена, ясена, а також пахучими травами, пахучими травами, такими як м'ята, м'ята, любисток, любисток, чебрець.
Перевіряємо речення. Заздалегідь прибирали оселі, а потім пишно прикрашали їх зеленими гілками клена, липи, ясена, а також пахучими травами, такими як м'ята, любисток, чебрець. Вважалося, що зелень захищає від нечистої сили. Вважалося, що зелень захищає від нечистої сили. Від нечистої сили. Перевіряємо речення. Вважалося, що зелень захищає від нечистої сили. Напередодні свята дівчата збирали лікарські трави та квіти, плели вінки, які потім пускали на воду, ворожачи на майбутнє. Абзац. З нового рядочку. Напередодні, одне слово, напередодні, напередодні свята, напередодні свята, дівчата збирали, дівчата збирали лікарські трави, лікарські трави та квіти, та квіти. Плели вінки, плели вінки, Які потім пускали на воду. Пускали на воду. Ворожачи на майбутнє. На майбутнє. Перевіряємо речення. Напередодні свята дівчата збирали лікарські трави та квіти, плели вінки, які потім пускали на воду, ворожачи на майбутнє. Молодь влаштовувала гуляння, водили хороводи, співали обрядові пісні, стрибали через вогнища. Нове речення. Молодь, молодь, молодь влаштовувала, влаштовувала, влаштовувала гуляння, гуляння. Водили хороводи, водили хороводи, водили хороводи, співали обрядові пісні, співали обрядові пісні, співали обрядові пісні, стрибали через вогнища, стрибали через вогнища.
Перевіряємо. Молодь влаштовувала гуляння, водили хороводи, співали обрядові пісні, стрибали через вогнища. Наступне речення. Існував звичай водити куста або тополю. Обирали гарну дівчину, прикрашали її зеленню та квітами й водили селом, вітаючи господарів. Нове речення пишете з абзацу. Існував, існував, звичай, існував звичай, водити куста, на екрані записано, водити куста або тополю, або тополю, або тополю. Обирали, обирали гарну дівчину, обирали гарну дівчину, обирали гарну дівчину, прикрашали її, прикрашали її зеленню, зеленню та квітами, та квітами. Й, й водили, й водили селом, й водили селом. Вітаючи, вітаючи господарів, вітаючи господарів.
Перевіряємо. Існував звичай водити куста або тополю. Поставте тире. Обирали гарну дівчину, прикрашали її зеленню та квітами і водили селом, вітаючи господарів. Наступне речення. Також відвідували могили померлих родичів, влаштовуючи поминальні обіди. Також, нове речення, також відвідували, також відвідували могили, могили померлих, померлих родичів, померлих родичів, влаштовуючи, влаштовуючи, влаштовуючи поминальні, поминальні обіди, обіди. Перевіряємо речення. Також відвідували могили померлих родичів, влаштовуючи поминальні обіди. Наступне речення. Зелені свята були часом єднання з природою, вшанування предків та радісних молодіжних забав. Зелені свята, зелені свята були, зелені свята були Часом, часом, єднання, єднання з природою, з природою. Вшанування, перша буква В, вшанування, вшанування предків, предків та радісних, та радісних, та радісних, молодіжних, молодіжних забав, забав. Перевіряємо. Зелені свята були часом єднання з природою, вшанування предків та радісних молодіжних забав. Перевіряємо весь диктант. Наші предки святкували зелені свята як час розквіту природи та вшанування землі. Заздалегідь прибирали оселі, а потім пишно прикрашали їх зеленими гілками клена, липи, ясена, а також пахучими травами, такими як м'ята, любисток, чебрець. Вважалося, що зелень захищає від нечистої сили. Напередодні свята дівчата збирали лікарські трави та квіти, плели вінки, які потім пускали на воду, ворожачи на майбутнє. Молодь влаштовувала гуляння, водили хороводи, співали обрядові пісні, стрибали через вогнище.
Існував звичай водити куста або тополю. Обирали гарну дівчину, прикрашали її зеленню та квітами і водили селом, вітаючи господарів. Також відвідували могили померлих родичів, влаштовуючи поминальні обіди. Зелені свята були часом єднання з природою, вшанування предків та радісних молодіжних забав. Перед та в кінці кома не потрібна, якщо що. Написаний диктант не забудьте прикріпити в Google класі.